Це пізній вечір. Чергова частина, тому що ми будемо нарізати шматочками. А я хочу вийти з волошками. З Львівщини. Дякую. Це прекрасно. Ну, у мене і тато, і мама з Львівщини, Романа нема, але я хочу запросити сюди людину, через яку я опинилася взагалі в цьому проєкті рівно рік тому. Так, приїхала на свій день народження відпочити і лишилася оце донині. Олексій Бобровников – це людина, яка, яка написала про дуже важливе і почала це робити ще, Господи, прости, на плюсах. І це перетворилося в цілу епопею, його особисту трагедію і в книгу «Сіра зона», «Червона зона», і ще третя буде книжка, художня, вчора сказав. Бобер, а ну ходи сюди. Так. Ти взагалі, ти розумієш, що ти робиш? А ти розумієш, що два дні вже сіру зону звільняють наші хлопці? Так? Ті всі території, які були окуповані чотирнадцятого року, вони два дні звільняються. Та сіра зона, про яку ти писав. Все не даремно, брат. Все не дарма. Олексій Бобровников.
Дякую. Дякую. А, сіра зона – це світ, в якому ти опиняєшся поміж зонами впливу, поміж різними реальностями. Це дуже прикольна ситуація. Зараз в сірій зоні знаходиться наш головний ворог, а, який завжди був у ситуації, коли ми думали, що там відбувається якась логічна картинка, страшна, темна, але організована. Сіра зона – це про дезорганізацію. Це насправді про те, як... А я не знаю, щось глухий такий мікрофон. У мене був кращий до цього моменту. Я, може, попробую цей.
Раз, раз, раз. О, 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 зовсім інша справа. А, до нас має насправді доєднатися Стефко Бандера. А, чи буде він, чи не буде? Вже є, Стефко вже є. А, Стефко Бандера – журналіст, який працює в Вінніпегу, Канада. Мені можна офіційно заборонити говорити про сіру зону а, і зробити це декретом певним. Тому що я все, що хотів про це сказати, я вже сказав. Там на а, піаніно стоїть коробка, якщо комусь треба, то ця книжка там є, це перша частина. Там можна її взяти. Якщо комусь треба, в когось щось немає. Я підпишу протягом цього вечора, у нас є ще дві години. Якщо комусь воно буде потрібно, то беріть. А я прошу офіційно видати декрет, який заборонить мені говорити про сіру зону, тому що через те, що я все сказав, нам дуже спростить спілкування той факт, що ви це прочитаєте. А я не змушений буду озвучувати те саме знову і знову, тому що це нахер нікому не потрібно вже. Я це зробив. Сіра зона – це перша частина, їх буде дві. Друга називається червона зона. Стефко з нами. Вау. А що зробив, я коротко хочу сказати, чому Стефко Бандера. Він робив розслідування в Канаді, яке йшло паралельним шляхом з моїм розслідуванням. Але я дивився на серію вбивств на місці, в той час як Стефко дивився на статистику вбивств з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, закінчуючи вже двадцять першим століттям. І наші шляхи роботи над тим, що ми робили, а саме вивченням того, як Рашастан дестабілізує світ, не лише Україну, вони в якийсь момент співпали. Це все, що я хочу сказати. Далі слово Степану Андрійовичу Бандері з Вінніпега.
Добрий вечір. Добрий вечір, пізній вечір. Окей, то я, я підберу історію, де Олексію, і, власне, я тоді працював, це був документальне дослідження про, про літак авіалінії України МАУ, який був збитий в Тегерані. Там було дуже багато пасажирів, які прямували до Канади через від Ірану, їхали, летіли до Києва і тоді ловили рейс МАУ Київ-Торонто.
І коли було вбито сто сімдесят шість е, людей в січні двадцятого року, це якраз перед пандемією, то Канада захопилася цією темою, бо стільки було людей, які, власне, іранського походження, які прямували до, до Канади, тут є велика їхня діаспора. Ну і е, в, в ході того е, розслідування вперше, е, ну, по-перше, з'ясувалося, що е, Тор М один, е, цей зенітно-ракетний комплекс, який був зужитий, е, був вироблений в Росії, це і, і проданий і іранському е, режиму Росію. І так само, як ем аш сімнадцять було збито Бук М один. І, і в ході роботи над тим фільмом а, треба згадати, що в, в кінець червня двадцятого чи двадцять першого року а, Путін а, на Красній площі приймав парад, були, е, була, а це був двадцять перший рік, бо була річниця Великої Вітчизняної якась, і, і власне, там в колонії ідуть, їдуть Бук М один, і чи вже новіша версія цього Буку, і найновіша версія Тор. І, і Путін там сидить і приймає цей парад, показує ці засоби масового вбивства, які були, були зужиті. Ну і це, власне, показувало ту, ту, е, ту сірість, ту, е, е, та сірість не була, ну, було досить чорно-біло, коли е, е, хтось збиває е, е, пасажирський літак. І я тоді, ми тоді підрахували, що було з кінця Другої світової війни збито, вбито дві тисячі сто двадцять сім людей цивільних в різних, ну, було п'ятдесят випадків, коли військові збивали цивільні літаки, і а, здебільшого з них а, були зроблені а, совєтською, пізніше російською а, зброєю. І це а, дуже красномовно описує, власне, а, ту, а, ту біду, те горе, яке, яка, яке розповсюджується, яке множиться в, саме в цій, цій сірій зоні.
А, ми з тобою тоді зрозуміли, що ну, робимо роботу разом в дуже схожому напрямку. Я для себе був приголомшений тим фактом, що в передмові насправді ти даєш а, більше ключів, а, принаймні до першого тому, ніж я сам даю, даю в ньому. Але потім в другому томі ми добираємося вже, там уже я добираюся до Сахари, пів, до Північної Африки і Західної Сахари, і ми на цей весь світ дивимося, скажімо, іншими, через іншу призму, іншими очима.
Угу. Угу.
У мене до тебе питання, тому що я знаю, що в чому ти відкрив мені очі на сіру зону а, своїм розслідуванням, розслідуванням про а, російський воєнторг. І, власне, найцікавіше, що ви маєте, ми маємо в передмові до, до сірої зони від Стефка, а, це, це статистика.
Угу.
Понад сімдесят відсотків всіх загибелей а, цивільних з кінця Другої світової війни були спричинені російським воєнторгом. А от така приголомшлива статистика. Але я відкрив це собі, читаючи передмову від, від Стефка до власної книжки. А що найбільше тебе здивувало в історії, яку, яку ти прочитав і до якої написав передмову?
Ну, а, ну, для мене особисто ця книжка а, багато значить в плані того, що я пережив а, ті роки і був присутній а, в ті часи, а, яких ти, ну, частково описуєш, так? Бо я, я жив в Україні в а, перші десят, першому десятилітті цього століття. І, а, і тому для мене це було досить а, водночас і, ну, інтимно, в плані того, що є, це близько, а з другого боку, мені було важливо прочитати від тебе і почути, і побачити підтвердження а, тих висновків, до яких я також а, сам прийшов. Себто, а, як обидва, як журналіст і як а, патріот української держави. Тому а, це для мене було а, важливо на особистому рівні, але глобально ця книжка є дуже важлива, бо вона а, показує і зосереджує увагу на, на ворога внутрі нашого е, е, в Україні. І це для мене Ну, це важко про це писати, так, коли і, і, і можна задуматися, чи варто таке навіть публікувати, як в часі, коли ворог є, є там. Але це є, це є книжка про, в тому числі, як той ворог там завербував і людей переконав внутрі України бути частиною тої і творити ту сірість. Тому це, як на мене, для в ті ряді питань до після війни, це вже тут знайдете відповіді, як, що треба <laughs> після війни.
А, дякую тобі. Ми будемо зустрічатися з тобою і з усією нашою мережею протягом ефірів наших, спостерігаючи за звільненням сірої зони і за перетворенням Росії на сіру зону. Тому що це міжвладдя, яке відбувається зараз там, якраз є типовою сірою зоною. І коли Рашастан потрапляє в ту саму а, ситуацію, це дуже цікаво. І це для нашого покоління вперше відбувається. Стефко Бандера з нами, але а, хотів а, дати таку можливість audience participation. Якщо є питання з залу, то ми можемо прокомунікувати їх зараз. Якщо є до нашого співавтора і нашого друга з Канади. Нема питань. Є. А, так, я, я віддам просто вам а, майк.
Доброго вечора. У вас, напевно, ранок. Хочу вам подякувати за вашу роботу, за співпрацю і за те, що ви разом з нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
А, Тетяна, повертаю тобі майк. Дякую, Стефко, і до зустрічі в ефірі дуже скоро.
Нема питань? Користуючись нагодою, Стефко Бандера. Батько наш Бандера.
Многая літа з, з, з днем запізненням, Тетяна.
О, дякую, дякую, дякую. Дуже приємно. Дуже приємно. Е, нема питань, так?
Добре. До побачення.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Стефко Бандера, Олексій Бобровников, Бобер. І гурт Hypnotunez. Так? Може, не треба зачиняти, може, хай вони так настроються.
Ну що ж, дозволю собі ще раз нагадати, що ми гурт Hypnotunez з міста Вінниця, ми граємо джаз-панк та свінг-порк. А зараз ми вже виконаємо ще одну пісню, зробимо невеличку перерву і повернемось ще більшим блоком пісень, нон-стопом. А наразі буде композиція, яку ми написали сумісно з британським гуртом Tiger Lillies. Це, можна сказати, родоначальники я Суб'єктивно так вважаю, родоначальники дарк кабаре, панк кабаре. І зробили ми таку пісеньку. Вона іронична, ну ви зрозумієте скоро, про що вона. I'm a star.
I'm going to Ukraine. Down on it, so Spain. Hitler, Stalin yesterday. It's me, it's me today. I'm going to old Kiev. I've got so much street bread. I'm going to old Kiev. I'm better than sliced bread. I'm a star, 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 yes I am. I'm a star, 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 yes I am. Bad things is the potato. I'm the greatest dictator. When I enter Ukraine, everybody will know my name. I'll come as liberator. No one of them live that fake us. When Hitler enters Prague, I'll come with my rotten Russian cock. I'm a star, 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 yes I am. I'm a star, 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 yes I am. I'm a liberator, I'm the great dictator. I'm a liberator, I'm the great dictator. I'm the liberator of the great dictator. I'm the liberator, I'm the great dictator. I'm a liberator, I'm the great dictator. I'm a liberator, I'm the great dictator.
I'm the liberator of the West dictator. I'm a liberator of the West dictator. Русский военный корабль. Иди нахуй! Русский военный корабль. Иди нахуй! Путин! Путин! Хуйло! Yeah.
Дякую, ми скоро повернемось.